Минуло майже три тижні від того ранкового ракетного обстрілу, через який загинуло п'ятеро людей. Окрім будинку, куди влучили, постраждали ще й десятки будинків навколо. Із перших днів військова адміністрація Кривого Рогу кинула усі свої сили, аби ліквідувати ці наслідки та допомогти місцевим мешканцям. Про підступну атаку росіян на Каштанові двадцять сім досі нагадують діра в будинку замість одного із під'їздів, а також зів'ялі квіти та іграшки, які принесли в пам'ять про загиблих тут мешканців. Аби підбити всі наслідки від удару, за дорученням військової адміністрації відбувався прийом заявок на матеріальну допомогу від міста та створена спеціальна комісія, яка обстежила всі будинки. Отримала одноразову виплату з міськбюджету вже і пані Людмила. Квартира жінки знаходиться прямісінько навпроти зруйнованого будинку. В той трагічний день кореспонденти першого міського побували в цій оселі, і те, що наробив там руський мір, просто жахало.
Нам зразу допомогли, пленку дали, ето, Д С П дали, забили ми. Ми по кожній квартирі описували, скільки вікон пошкоджено, є тріщини чи нема тріщин, е, і що, ну, які ще там руйнування були. Ну, так, ну, в акті. Це був акт, установлена форма, райисполком ми заповняли, все там. То десь на третій день прийшла, ну, найбільше нам дали, бо ми найбільше постраждали, мене і потолок рухнув натяжний, і вікна повилітали, там не восстановленню не підлягають. Коротше, то нам дали двом квартирам чи трьом дали десять тисяч.
Загалом від обстрілу постраждало сорок три будинки, три школи, стільки ж садочків, а ще медзаклад. До ліквідації наслідків прильоту залучили тринадцять бригад різних комунальних служб, а також задіяли різну техніку із всього міста. Комунальникам вдалося і відновити в уцілілих секціях зруйнованого будинку водопостачання, світло, газ та опалення.
У перші дні було зроблено відсотків вісімдесят всіх робіт. А зараз ведуться роботи по закінченню цих робіт. По вікнам було пошкоджено тільки по уюту тридцять два будинки, в під'їздах ремонтуються вікна. Було визначено двісті сімдесят вікон, з них двісті два вже замінено. І ведуться роботи до повного закриття вікон.
В перші години після атаки росіян житлового кварталу на місці був і очільник військової адміністрації Олександр Вілкул. Вже тоді вживали заходів, аби допомогти всім потерпілим. Лише протягом доби плівкою та О С Б закрили понад сім сотень вікон в помешканнях та в під'їздах, в яких вилетіло скло ударною хвилею. От що стосується дитсадків та шкіл, то там ця потреба вже закрита на сто відсотків.
Ми не залишимо і не залишили людей один на один з бідою. Також за рахунок бюджету матрезерву ми зробили покрівлю у сусідніх будинках. Це десять будинків, тисяча сімсот метрів покрівлі.
І е, школа, дитсадки також. Е, Зараз е, працює експертна група з проєктного інституту і вирішуємо, що робити зі зруйнованим будинком.
Розглядаються два варіанти – відбудова будинку або знесення та купівля для потерпілих мешканців іншого житла. Також триває і процес виплати одноразової матеріальної допомоги з міського бюджету для власників пошкоджених квартир. На сьогодні таку виплату вже отримали двісті чотири родини на загальну суму один і три мільйони гривень. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.